Це друга частина з яйкоголового. Яйцеголовий. Не поздоровиться. І він став агресивнішим після бабусі, бо я йому, бо мою бабусю принесла цього яйцеголового. Ну і тепер він бешкетничає. І саме найгірше це ракетка. Диви, що я роблю. Все? Йома, що він робить? Мама! Допоможи! А! А! Яйцеголовий. Хочеш, я сиворотку дістану? М? Хочеш? Хочеш сиворотку? Хочеш? Я можу дістати сиворотку. І хто не поняв, сиворотка це там свята вода налита. Це хороший яйцеголовий. Головне, щоб не пха. А! От так робить. Він може. Сиворотку може дістати. Хочеш? Будеш бити, сиворотку дістати? Та, не бійся, не бійся, наш яйцеголовий. Ну, це друга частина по артику. Перша по тому, що яйцеголовий вернувся. А ця по тому по яй по арт. Ну, я про першу говорив. Намалюйте, будь ласка, хто може. Я не, не заставляю. І просто виключіть за цей звук. Він більш спокійніший, ніж раніше. Яйкоголовий. Яйкоголовий. Або під любий інакший. Пишіть, я намалював арт. І тоді я це буду дивитися на ваші канали, щоб подивитися, що ви зняли відео під любу музику з артом. Я розумію, не така популярна, тільки яйцеголовому йому треба час уділяти. Він тільки вернувся сьогодні до бабусі. Я розповім. Сиворотку я маю. Хочеш? Будеш голосувати, сиворотку дістану. Все, хороший песик, а на цьому серія вже закінчується. Бо яйцеголовий буде агресувати. Він під кінець серії такий. Сиворотку дістану. Якщо пусти, песик, фу. Якщо не пустиш, потім буде серія сиворотку. Всім па-па, я поки пішла по сиворотку. Bye. Третя часть буде завтра. Bye, я по сиворотку.